Хороший маркетинг і продажі допоможуть вам зробити одну продажу, першу, а неперевершений продукт і бездоганна репутація допоможуть вам зробити всю решту продаж вашим існуючим клієнтам. Тобто маркетинг і продажі важливі, але сильний продукт і сильна репутація, вони більш важливі. Такий свіжий інсайт я здобув завдяки Алексу Гормозі. Алекс каже, що раніше він, як і багато людей, був дуже зосереджений на маркетингу і продажах і думав, що вони найважливіші для бізнесу. Але з часом зрозумів, що сильні продукти і сильна репутація, вони більш важливі для бізнесу, тому що вони змушують ваших існуючих клієнтів довіряти вам, залишатися з вами надовго, купувати у вас знову і знову і рекомендувати ваші продукти своїм знайомим і друзям. І він розповів дуже показову історію. Коли він випустив свою книгу «Пропозиції на сто мільйонів доларів», то в перший місяць її купило чотири тисячі людей. Але він продовжив будувати свою сильну репутацію, ділився з людьми цінністю безкоштовно, він створював багато цінних продуктів, плюс його книга дуже швидко стала бестселером, тому що вона була дуже крута, і ті, хто її прочитав, рекомендував її своїм друзям і знайомим. І ось коли він випустив свою наступну книгу «Ліди на сто мільйонів доларів», то в перший місяць цю книгу купило двісті п'ятдесят тисяч людей. І це все завдяки сильній репутації і сильним продуктам, які створював Алекс. Тому, якщо ви хочете побудувати серйозний інфобізнес, приділяйте достатньо уваги створенню сильних продуктів і побудові сильної репутації на ринку.